Так, вітаю вас, друзі! Я Людмила Богуш, і сьогодні ми продовжуємо нашу тайм-менеджмент зарядки про те, яким чином впроваджувати в своє життя всякі різні зміни. І я пам'ятаю, що я вам минулого разу казала про маленькі кусочки, да, про те, що це потрібно робити маленькими кусочками. А сьогодні хочу ще щось додати. Ви знаєте, мені дуже сподобався вислов Рона Хаббарда, який написав так: там, де є інтелект, там вказівки не потрібні. Чому про це кажу? Справа в тому, що я працюю як менторка багато, і в мене є різні клієнти. І я можу сказати, що є клієнти, яким потрібно казати, що робити, а є клієнти, яким не можна казати, що робити. Тому що, не тому, що вони сперечаються, а тому, що їм потрібно спочатку це зрозуміти. Якщо вони щось не розуміють, вони просто не можуть виконувати. І справа в тому, що коли людина не розуміє чогось і не може це впроваджувати, то її перша реакція буде заперечувати. І це нормально. Тобто відсутність розуміння завжди призводить до того, що людина починає заперечувати. І я сама себе на цього можу зловити дуже часто, тому я про це вам і кажу зараз. І от у мене є одна менті, з якою я працюю. От я прям зрозуміла, що її потрібно йти з нею, потрібно працювати через інтелект. І я не стала її переконувати в якихось її ідеях про життя і про те, що їй потрібно робити. А я просто стала її просити збирати інформацію з цього приводу. І ви знаєте, що вийшло? У нас пройшов місяць, і вона вже через місяць нашої роботи стала мені казати, ну, дивлячись на ті речі, які вона раніше приймала як нормальні і які вона захищала, то зараз вона стала, після того, як вона отримала знання з цієї теми, вона стала дивитися на інших людей і оцінювати їх поведінку. І для неї стало зрозуміло, що вони роблять неправильно. І коли вона стала бачити, що люди інші роблять неправильно, то вона одразу зрозуміла, що вона робить неправильно стосовно тої проблеми, яку ми вирішуємо. І в неї з'явився намір це змінити, і з'явилася мотивація, і натхнення, і вона почала досягати результати. І вона почала пишатися собою. Причому це була така область її життя, де вона вже, ну знаєте, вона вже здалася, вона вже вирішила, що там ніколи, і нехай воно буде так, як воно буде.
І це емоційний тон. Тобто, що таке емоційний тон? Це не настрій, це не ставлення до життя, це твій рівень енергії стосовно чогось. Тобто ти завжди випромінюєш щось, да? Тобто від тебе завжди йдуть як волни такі, да? Такі хвилі енергії. І це і є емоції. Якщо ви подивитесь на слово емоції, да, це англійське слово emotion, тобто двіж, да, тобто рух, який з тебе виходить, да, тобто рух, який в тобі є, це твої вібрації. І коли у тебе високі емоції, да, отакі от, то й такі вібрації з тебе йдуть, що люди хочуть до тебе, да, вони хочуть з тобою спілкуватися, вони хочуть з тобою розмовляти, вони хочуть навіть поряд з тобою постояти. Ви знаєте, дуже цікава історія сталася, коли з'явилися перші стиральні пральні машинки, вони не продавалися. От просто не продавалися. Ні реклама, ні маркетинг, нічого не працювало. Перші електричні пральні машинки, тому що механічні вони були дуже давно вже зроблені. Я сама бачила в Америці, в музеї, я бачила пральну машинку, яка була зроблена в 1800 там, якомусь році, ще там перша половина сторіччя. Але ж електричні не продавалися, і тоді хтось догадався змінити двигун. Тобто вони змінили двигун, і він почав по-іншому працювати. Тобто двигун же він коли працює, він же якісь вібрації створює. І коли вони змінили двигун, поставили двигун з іншою частотою вібрації, то вона стала привабливою для людей, і вони почали купувати ці машинки. Тому що людина підходила до машинки, ну жінка, да, вона підходила до машинки, яка працювала, і вона себе відчувала добре і казала, о, ця штука мені потрібна. То вібрації, вони або викликають притяжіння, або викликають відторження. Тобто, коли в тебе високий емоційний тон, то це викликає притяжіння, але тільки для тих людей, які такі, як ти. Якщо ти спілкуєшся з людьми, які самі в низькому тоні, то ти їх тільки дратуєш, ніякого притяжіння не буде. А у людини змінюється її ставлення до всяких різних речей, в залежності від того, в якому емоційному тоні сама ця людина знаходиться. І я вам кажу про це, тому що моя менті, вона зараз дійсно змінила своє ставлення до цієї теми. Тобто тема, в якої вона була в стані апатії, і вже вирішила, що ні, ну тут вона нічого не може зробити. Зараз в неї зацікавленість. І зараз вона сама, якщо до того вона мені казала, що вона не буде робити ось це, ось це, ось це, тому що вона спробувала декілька разів і це не вийшло. А вчора вона мені вже розповідала про те, як вона ось це, те, від чого вона відмовлялася півтори місяці тому, вона зараз це робить сама і ще знайшла кращі способи це робити. І я її не змушувала.
Це про те, як наскільки інтелект допомагає вам привносити зміни в своє життя. Ну, а що стосується сьогоднішнього... До речі, я хочу сказати, що ми ж у цю суботу вже робимо перший новий практикум з розробки стратегії життя на 25-й рік з застосуванням штучного інтелекту. І якщо ви хочете встигнути, то, будь ласка, давайте, тому що якраз зараз час, і я працюю над тим, щоб це зробити якомога більше цікавим і корисним для вас. І штучний інтелект, я хочу вам сказати, що зараз я прям захоплена тим, наскільки він може прибрати час, наскільки він може допомогти. І я на цьому практикумі буду давати GPT-асистентів для роботи. І дуже цікаво, і це ви можете використовувати навіть якщо у вас безкоштовний аккаунт в GPT-чаті. І я нещодавно дала цей GPT однієї людині, яка живе не в Україні, а в Америці. І я після цього запитала, ну як тобі? І він написав, воно настільки розумне, і воно мені надало стільки нових ідей стосовно моїх цілей. Дякую. І це було дуже-дуже для мене приємно, тому що ця людина продвинута, да, вона розвинута на інтелектуальних технологіях, і отримати такий зворотній зв'язок, це було дуже приємно, то я буду давати на цьому практикумі цей штучний інтелект, щоб ви їм користувалися. Тобто ви купуєте не тільки практикум, ви купуєте ще нові технології від мене. Тобто я вас всіх запрошую, хто хоче скористатися цією нагодою, а на сьогодні я вам даю наставлення про те, що у вас повинен бути перелік задач на сьогодні, обов'язково з різних сфер вашого життя. Після того потрібно порахувати час, зробити розклад і зробити свій день найкращим. Все. А я пішла на тренування.